От всіх їх поіменно, хто був при владі, з- вивести за рамки історії України. Просто забути про це назавжди, тому що це неможливо чути, друзі. Ви уявіть, це просто катастрофа, люди добрі. Блін, ну це капець просто. Ну, ви передивіться, друзі, ще раз. От, ну, я вас дуже прошу, передивіться. Послухайте секунду тільки. От цього ще раз, послухайте цього чувака.
І ми не можемо з вами винести до зали законопроект про скасування кланових пенсій, який вже рекомендований комітетом до другого читання.
Ми не можемо. Уявляєте? Людина, яка в Верховній Раді відповідає за фінанси в правлячій партії, <laughs> вона не може щось внести. Це просто катастрофа, друзі, це капець. Цинізму нема краю, друзі. Ви хочете їм вірити? Ви хочете за них голосувати, їх підтримувати? Ви викреслити їхні прізвища з історії України повністю. Зробити так, щоб їх ніколи не згадували. Як, ро- як це робити, я знаю. В- У нас є приклади е, світові у всьому світі, по всьому світу є приклад, я вам можу навести. Буде цікаво, я вам розкажу, як це робиться. Коли от таких викреслювали, їх ніде немає. Ніде. Крім як тільки десь, якщо буде хтось копатися дуже сильно, то